І Петриченко, да.
Спасибі.
Да. Шановні друзі, я так уже велося головний експерт громадської ради, представляю незалежні профспілки, яких там не було, де ви колись зустрічалися з тими профспілками, да, офіційними.
Почекайте, як це? А Волинець?
Да, це зовсім те, що це теж не те, що зовсім те.
Хіба незалежно?
Але я на сьогодні, Андрій Васильович, я представляю громадянську платформу Країна ЄС, яка на двосторонній основі утворена, і, як би мовити, пропагандист європейської інтеграції.
Можна вас прошу? Присядьте, будь ласка. Бо ви людина старша, я перед вами. Присядьте, будь ласка.
Ні, я не можу так. Я не можу.
Він виступає, тоді сидить.
От. Да, я просто так, що те. Тому я хотів би буквально 3 хвилини. Ви розумієте, сьогодні проблема в тому, що сьогодні в суспільстві досить погана низька довіра до влади. Я проходив той повид, коли у нас міністр один був, який говорив, що от ви вже сьогодні платите 80% комунальних платежів, ще чуть-чуть і все буде нормально. Пішов кудись і так далі. Був міністр, який тут говорив, що не треба проводити індексацію мінімальних соціальних стандарт, хоча закон є. Але коли переходив в опозицію, кричав, що давайте це робити. І все, що сьогодні говорять про те...
Ви хочете сказати, що точка зрения зависит от точки сидения, да?
Да, міняє стул міняє точку зрения, да.
Я зрозумів, так.
Але я хотів би заострити ваше, коли почув вашу реакцію, напевно, мені здається, що з приходом вас на посаду міністерства таких не буде казусів, ви будете відповідати за свої слова. І тому в цьому ракурсі я хотів би декілька таких акцентів зробити. По-перше, все ж таки налагодження співпраці Міністерства громадської ради може принести досить великий успіх, якщо ці пропозиції будуть враховуватися. Наприклад, за ту каденцію, цю каденцію ми двічі розробили свій власний проект Трудового кодексу, він двічі проходив громадське слухання, проходив все, і зараз там розглядається якийсь інший, і наших представників ніде нема, ні в тих комісіях, ні в тих інших, які б донесли ту точку зору. Це по-перше. По-друге, ми перед попереднім міністром, може ви це зважите, говорили, що сьогодні, щоб наповнити бюджет, щоб підняти соціальні стандарти, щоб зробити все, що то по ті грошові виплати, потрібно підняти економіку. А це треба створювати нові робочі місця. Фонд втрати по безробіттю, він фактично не працює в тому напрямку, щоб створювати додаткові робочі місця. Я знаю, там я був членом правління 5 років, він скупав майнові ресурси, вводив їх сюди, купив все вокруг, але не займався цим питання. І для того, щоб все ж таки міністерство, щоб все ж таки працювало, ну, в нас і був і президент, який говорив, що по мільйон робочих місць кожного року, але 5 мільйонів, да, кожного року, але це не було.
Ну, безробітних мало цікаво. 5 мільйонів.
Тому в мене таке ключове питання. Не думайте ви, що після того, коли Міністерство праці і соціальної політики змінило назву на Міністерство соціальної політики, воно перестало зараз займатися працею і все, що зв'язано з цією працею.
Там, да, я ж кажу, мені неудобно вставати просто. Ви знаєте, нам це дорікають те, що ви сказали. Я це вже чую 2 місяці, і, напевно, в цьому є певна доля правди. Тому що питання, які стосуються праці, формування праці, і всього іншого, пов'язано з цим важливим соціальним блоком, воно в нас трошки відійшло на задній план. Думаємо не про те, як регулювати трудові правовідносини, а як дати гроші людині, щоб вона не працювала.
Ну.
Розумієте, ну ця схема, вона в Європейському Союзі активно запроваджена. Чому там до них всі рвонули? Тому що є можливість нічого не робити і отримати соціальні виплати. Ну, для такої країни, як Німеччина чи Австрія, це не проблема. У них є ресурс. Але поруч знаходиться Швейцарія, яка теж ресурс має. Ну туди ніхто не їде. А чого? А тому що вони нічого не роздають. Більше того, у них буквально 2 тижні назад референдум був. І вони пропонували на референдумі питання, щоб кожній людині, яка живе в Швейцарії, був гарантований соціальний пакет в 2,5 тисячі франків. Це більше 2,5 тисячі доларів на місяць. І 80% швейцарців проголосували проти. Тому, коли ви сьогодні по Швейцарії йдете, а ми були зараз на конференції МОП там, ви не побачите нікого із тих, кого дуже багато видно в Австрії, Німеччині і в інших країнах Європейського Союзу. Не роздають. Тому, звичайно, цим треба займатися. І я теж маю намір посилити саме цей напрямок в міністерстві. У нас є люди достатньо кваліфіковані, які працюють в цій сфері, але в цілому напрямок праця, заробітна плата, він буде посилений, і ми будемо розробляти відповідні нормативні документи. Я, до речі, почав сьогоднішню нашу розмову з тих пропозицій, які буде вносити міністерство якраз в цій сфері. І я думаю, що ми в цьому відношенні будемо спільно працювати з вами. Щойно ми зустрічалися з спільним представницьким органом профспілок щодо генеральної угоди. У нас є там неузгоджені позиції, один пункт залишився. Ми зараз взяли паузу для того, щоб його відпрацювати, вийти на підписання документу. Ви входите сюди, я так розумію, в це чи ні?
Ні, ми не входимо.
А чому ви не входите?
Ну, там це інше питання.
Я зрозумів.
А можно еще один маленький вопрос?
Шановні колеги, враховуючи, що через 15 хвилин у нас починається футбол, а місць в фан-зоні небагато, я хочу від вашого імені подякувати пана міністра і керівництва міністерства за участь. Якщо він захоче, хай ще пару слів скаже. Ну давайте все-таки закінчувати.
Ми зараз домовилися, Іра, ви до мене зараз підійдете, так? Я хочу вам подякувати за цю зустріч, попросити вас про одне. Послухайте, я ніяких ілюзій стосовно ситуації не маю. Я абсолютно точно знаю, що владу потрібно критикувати, і її будуть критикувати, хто б тут не був. Єдине, що я вас би просив, будь ласка, зрозумійте одну річ. У нас немає ситуації, при якій ми думаємо одне, а робимо інше. І бажання зробити гірше у нас немає.
Дуже часто нам доводиться стикатися з ситуацією, коли нам декларують одне, а насправді мають на увазі трошки інше. Тут у нас різні дискусії можуть бути і виникати. Але для того, щоб ми були на одній позиції, потрібно чесно декларувати намір. Хочемо зробити так, значить давайте говорити, чого ми так будемо робити. Хочемо зробити інакше, давайте будемо говорити. Но коли ми говоримо, давайте будемо робити так, тому що отак, а насправді ми думаємо про інше, ну тут у нас діалог не завжди буде получатися. Я обіцяю вам, що ми будемо регулярно зустрічатися з вами. Це важко і складно, тому що час достатньо обмежений. І робота заставляє дуже багато різних питань тримати під контролем. Але, що стосується громадської ради, це особливий орган. Тут зібрані люди, які так чи інакше зав'язані на роботу нашого міністерства. І те, що ви сьогодні виступали і говорили, воно вже підкреслює гостроту тої чи іншої проблеми і заставляє нас виставляти пріоритети, виходячи з того, що хвилює вас, а не те, що, можливо, нам бачиться. От за це я вам дуже вдячний. І отакі зустрічі, вони в першу чергу корисні, що вони дозволяють зрозуміти ті проблеми, які справді хвилюють сьогодні суспільство. За це я вам дуже вдячний.